Мамо, це ви? Мамо, це ви? Мамо, а що це ви лежите в під'їзді на підлозі, га? І ще й в такому стані?
Невістко, я тобі ночі стукала, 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 а ти не відчиняла.
Так я ж питала: мамо, це ви? Мамо, це ви?
А я тобі кивала головою, що це я. Кивала.
Та я в лазок дивилась, нікого не було. Де ви кивали?
Отут, на підлозі, під дверима.